На Черкащині без автобусного сполучення залишився цілий райцентр. Жителі Городища та прилеглих сіл автобусів не бачили уже понад тиждень. Усе через місцевого підприємця. Той закрив єдину у районі автостанцію, а працівників звільнив. Деталі в сюжеті.
Жителі села Калинівка Городищенського району живуть мов в ізоляції. За тиждень до населеного пункту, який розташований в 9 кілометрах від траси, автобус приїжджає лише двічі – у понеділок і середу. Та востаннє його бачили в селі на позаминулому тижні.
І на базар треба поїхати, бо в нас ж нема базарів. Куди? Ну куди? Ну в район треба. Ось землю приватизувати, стільки людей немає чим поїхати. Наймати треба машину, платити 200 гривень, щоб поїхати.
Жителі Калинівки не єдині заручники ситуації. Без автобусного сполучення залишився увесь 40-тисячний Городищенський район. Від минулої суботи 12 автобусів місцевого АТП стоять під замком. На підприємство не пускають навіть працівників. Водій Андрій Могильний каже, власник автостанції несподівано вирішив закрити підприємство.
В п'ятницю люди одробили на маршрутах. Він приїхав неадекватний увечері, час ночі. Подзвонили, сказали, маршрути всі закриті, не виїжджайте.
Мотиви підприємця дізнатись так і не вдалось. Журналістами той спілкуватись не захотів і просто вимкнув телефон. Тим часом люди і працівники підприємства, щоб хоч щось з'ясувати, пішли до районної адміністрації. Там очільник району заявив, що ситуацію владнати вдалося і на маршрут вийдуть нові автобуси.
По Чапаєва не ходить автобуса. Ви відповідаєте за свої слова.
Голова районної адміністрації пояснює, закриття автостанції несподіванкою стало і для нього, адже за договором перевізник мав працювати до кінця року. Тому адміністрації в терміновому порядку довелось шукати нових підрядників. Ті, каже, тільки-но вийшли на маршрут, а тому можуть бути нестиковки.
Я вам відповідаю відповідально, що всі рейси, які повинні бути по графіку, всі сьогодні виїхали. Це всі місцеві люди, які мають ліцензії, на перевезення, мають свої автобуси.
Такий крок тимчасовий, пояснює чиновник. Інвестора для створення нового автотранспортного підприємства шукатимуть уже з нового року. А от старим підприємцем займеться поліція та прокуратура. Олександр Цабій, ВІККА Новини.